Погоджуюся з оцінкою, що ООН зараз демонструє надзвичайно низьку ефективність, тому що це організація, яка якраз створювалася для забезпечення миру у світі і яка цю функцію зараз відверто не виконує. Угу. Е, чи може вона якось реформуватися і змінитися? В теорії так, на практиці, мені здається, навряд чи. Поясню чому. Тому що статутні документи і всі внутрішні документи, якими регулюється діяльність Організації Об'єднаних Націй, зокрема його керівного органу, такий як Рада безпеки ООН, він допускає зміни у цей статут, але за погодженням з усіма постійними членами ООН, одним з яких є хто? Російська Федерація. Тобто, якщо побачить агресор, що щось змінюється не на його користь, відповідно, я думаю, що такі речі будуть просто-напросто заблоковані. Угу. Є інструмент Генеральної асамблеї, тобто, коли більшість країн висловлюється там за якісь питання. І в теорії Росія може бути усунута від впливу на ті рішення, які стосуються її безпосередньо її агресії. Але на практиці ми бачимо це? Ні, ми цього не бачимо. Тому я схиляюсь до того, що такі міжнародні організації зараз, ну, я не те, що топлю за те, щоб їх там ліквідовувати, тому що натомість має бути створено щось інше, так? Не може з нічого, точніше, було щось перерости в ніщо. Але ефективність, м'яко кажучи, єдине, що я хочу нагадати, це плюсик в карму ООН, це те, що все-таки вони доклали певних зусиль, коли в нас була зернова криза, щоб все-таки українське зерно, яке ще не встигли вкрасти і роздерибанити російські окупанти, все-таки поїхало і забезпе... ну, скажімо так, дозволило уникнути продовольчої кризи, яка назрівала. Там роль тієї самої Туреччини і ООН була досить значною, за це їм дякую. Але це ж не глобальний мир світу.